Новини про плани і настрої команди Дональда Трампа і самого політика зараз просто заполонили ефіри і шпальти газет. Часто це гучні заяви чи припущення, потім спростування. Які можливі ініціативи обраного президента Америки є зараз найбільш обговорюваними? Маємо можливість з'ясувати із моїм колегою Дмитром Анопченком. Він зараз наживо із Вашингтона. Дмитре, отже, лаконічне запитання: що пишуть і що з цього правда?
Ір, ти знаєш, моя відповідь не буде стільки, настільки лаконічною, втім, що з цього правда? Ось е, і тобі, і собі, і всім нашим глядачам дуже раджу це питання собі ставити, зупинятися, короткий вдих, короткий видих, коли ми читаємо щось про Трампа. І я поясню чому. Ну ось просто один, але дуже характерний приклад. Газета «Індепендент», пам'ятаєте, днями, я думаю, багато в різних ефірах, в Телеграмі, в соцмережах про це писали. Е, написали, що начебто вона знає деталі мирного плану Дональда Трампа по Україні. І ось е, скажу вам, що інформований республіканець, з яким я писав інтерв'ю, назвав мені ці деталі, які опублікувала «Індепендент», ну от ось просто цитата, спекуляціями і маніпуляціями. Сказав, теж цитата, преса нічого не знає. Ну, я це кажу до того, що збережу інтригу, не буду поки говорити, хто це, але хочу наших глядачів попросити о двадцять першій. Приєднуйтесь до мене в прямому ефірі, буде дуже багато цікавого, важливого, ексклюзивного, що, зокрема, і щодо мирного плану Трампа по Україні. Ну, ось так само з заявою бі бі сі старшого радника Трампа Брайана Ланзи. В інтерв'ю бі бі сі, це теж просто за серце схопилося, особливо в Європі, він сказав, що треба думати про реалістичне бачення миру, а не про повернення територій. Після цього інтерв'ю з'явилися заголовки з посиланням на бі бі сі, начебто авторитетне джерело, на Ланзу, коли писали, що начебто Україна вже і Крим втрачає. З'ясувалося, що бі бі сі переплутали посаду, що радник він колишній, а не чинний. Дійшло до того, що перехідний штаб Трампа зараз це спростовує, каже, що Ланза не діє, не говорить, не приносить меседжі від їхнього, від їхнього імені. Тобто, знаєте, ось цей фактор, я його тут називаю фактор начебто, він буде присутній до останнього. Тобто, ніщо зараз не можна сприймати, на жаль, як інформацію стовідсотково, коли з'являються якісь новини про плани Трампа, про настрої Трампа, про те, що думають чи заявляють, ну, як часто пише преса, у Трампа. Абсолютно чітко можу сказати те, що я особисто почув із джерел в оточенні обраного американського президента. Мені сказали, що ані переговорної групи по Україні у них зараз немає. Більше того, зараз лише формується перехідна команда і немає ще якогось підрозділу, якихось конкретних людей, які би взагалі займалися зовнішньою політикою. Тобто те, що чую, що певні люди отримують певні конкретні якісь доручення від Трампа, але по великому рахунку, ну, наприклад, Рік Гренел, людина, яка працюватиме з ним в новій адміністрації, але поки немає ані якоїсь системи, ані затвердженого плану, ані тим більше дорожньої карти. Попередньо є побажання Трампа ще до інаугурації, до двадцятого січня, щоб його команда показала максимальний результат і щоб світ і сама Америка побачили щось Разом із Трампом приходять нові часи. Саме тому стільки перемовин, стільки тем, стільки заяв і по Україні, і по конфлікту арабо-ізраїльському, тому що Трамп хотів би, ну, максимально показати різницю до двадцятого січня. Ну, наскільки це вийде? Хороше питання, але, бачите, всі поспішають, ну і звідки так багато неузгодженості. Знову ж таки, детальна розмова про плани Трампа, про те, що буде із його мирним планом в моєму новому проєкті «Червоні лінії». Сьогодні о двадцять першій, обіцяю, ви почуєте багато цікавого. Щодо того, хто прийде разом з Трампом до влади, така сама ситуація, тому що, як пояснюють мені у його перехідній команді, зараз немає якихось рішень і немає якогось спільного бачення. Є так звані шорт-лісти, в яких три, чотири, п'ять кандидатур. І це дійсно прізвища тих, хто, в принципі, хотів би працювати в новій команді, і тих, кого в цій якості бачать люди, які оточують Трампа, які працювали з ним на виборах. Але теж надам вам лише один приклад. Багато було чуток, вони потім з'явилися в пресі, що начебто Майк Помпео може стати новим міністром оборони Сполучених Штатів. Для України це було би дуже добре, бо людина він, ну, по-перше, я не скажу про українська, але людина, яка дуже добре розбирається і в Україні, і в е, ситуації з Росією, і при ньому, звісно, ну, він би робив, як глава Пентагону, максимум для того, щоб Україна отримувала зброю. Втім, просто зараз Трамп сказав, просто сьогодні, що ані Помпео, ані Нікі Хейлі, його колишня суперниця на виборах, колишня посол Сполучених Штатів при Організації Об'єднаних Націй, з ним працювати не буде. І знову ж таки та сама ситуація. Ви запитаєте, ну а чому преса про це пише? Є бажання цих людей прийти в команду, є бажання оточення Трампа бачити їх разом з усіма в команді. Ну а потім з'являється лише одна людина, лише Трамп, який може ухвалити рішення так чи ні. Ну і зараз щодо Хейлі і Помпео він сказав ні. Таким чином, є зараз, наприклад, з'явилися чутки, дуже серйозні публікації, просто протягом сьогоднішнього дня шквал. Пишуть, що новим міністром оборони може стати людина, яка очолювала Пентагон за часів Трампа, Кріс Міллер. Але знову ж таки, це все показує, що є ось ці шорт-лісти, дійсно називають прізвища, які до них входять, тобто це правда, а рішення ухвалюватиме особисто Трамп. Ну і так само з великою політикою, ось, наприклад, сьогодні з'явилася теж публікація, я впевнений, що в Брюсселі схопилися за серце, пишуть, що Трамп може обійти обмеження і вивести Америку з НАТО. Впевнений, що знову ж таки будуть спростування тільки тому, що дуже багато бажаного видають за дійсне, того, що люди бояться, і самі журналісти, і політики, які з людьми діляться, видають вже як доконаний факт у публікаціях. Ну і тому нам з вами просто залишається слідкувати і слідкувати за тим, що скаже сам Трамп, ну а також послухати людей з його найближчого оточення. Колеги, Київ.
Ну а щоб дочекатися нашого спецпроекту, багато часу не треба. Він, нагадаю, вийде о двадцять першій. Тема «Чого чекати від Трампа».
Я вам обіцяю, буде багато цікавого.
Дякую, Дмитре. Буду чекати. Це був Дмитро Анопченко з Вашингтона.